Сьогодні варто поговорити про те, що чекає нашу країну, Україну, у найближчі роки. Чи буде мир, чи нас чекає нове випробування? Всі ці питання можуть дати відповіді лише ті, хто бачить світ не тільки очима, а й душею. І ось, щоб розкрити ці таємниці, ми звернулись до старця, який побачив все, що станеться з Україною до дві тисячі тридцятого року. Я, якщо я вам розкажу, що станеться з Україною до дві тисячі тридцятого року, вам буде важко це сприйняти. Але ви повинні знати правду, адже саме в ній є сила. Ми, люди, часто живемо в обмані, оточені страхом і темрявою, але істина завжди проривається на поверхню, як річка, що прорізає камінь. Україна стоїть на порозі великих змін, і ці зміни не обминути. Я бачу, як ці зміни починаються не зараз, але їх початок вже невідворотний. До дві тисячі тридцятого року ви пройдете через декілька випробувань. Найважливіші з них – це війна, трансформація державної влади та духовне відродження народу. Але важливіше те, що ця країна, ця земля, ваша земля, знову стане на шлях відновлення. Почнемо з війни. Так, вона не закінчиться найближчим часом. Але її кінець я бачу не в тому вигляді, як ви його собі уявляєте. Це буде не мир, а трансформація. Перемога не буде явною, але, як це часто буває в історії, не завжди потрібно, щоб усі стали її свідками. Перемога буде у внутрішній зміні, в здатності народу піднятись, не втрачаючи своєї гідності. Це буде дуже складний період. Ворог не здасться, і його приховані сили будуть намагатися дестабілізувати не тільки Україну, але й весь світ. Буде боротьба не лише на полі бою, але й на полі інформації, на полі дипломатії. Але, як і в кожній битві, є моменти, коли народ, що не зламався, отримує свою силу. Далі – внутрішня політика. Зміни почнуть відбуватися ще до дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед старих облич, серед політиків, які зараз здаються непохитними, відбудеться велика зміна. Не всі вони витримають цей тиск часу. В Україні з'являться нові політичні лідери, які прийдуть з народних середовищ. Я бачу людей, що прийдуть з різних верств, з різних частин країни. Вони будуть об'єднувати народ, і саме це допоможе Україні пройти через важкий період.
Але важливіше те, що я бачу далі. Внутрішній розвиток країни буде йти через духовне відродження. Зараз, коли кожен з нас намагається знайти свою ідентичність, свою місію, країна теж шукає себе. І ось що я вам скажу. До дві тисячі тридцятого року Україна стане духовним центром Європи. Я не кажу про те, що це буде релігія або політичне угруповання. Я говорю про те, що буде новий дух, нова нація, країна, що буде знати, хто вона і до чого прагне. Люди будуть більше цінувати своє коріння, свою історію, свою культуру. Війна стане не лише зовнішнім викликом, але й внутрішнім. Внутрішня боротьба між темними і світлими силами посилиться. І Україна, як ніколи раніше, стане місцем боротьби за душу, за майбутнє. Але в цій боротьбі є одне велике «але». Українці завжди вміли переживати труднощі. У найтемніші часи вони знаходили у собі сили відроджуватися, йти вперед, незважаючи на всі труднощі. Що ж стосується економіки, то я бачу, як до дві тисячі тридцятого року Україна стане важливим гравцем на міжнародній арені. Країна буде мати не тільки сильну армію, а й потужну економіку, що спирається на нові технології та відродження сільського господарства. Це буде період розвитку і стабільності. Українці відкриють для себе нові горизонти, нові можливості для бізнесу та науки. Ці зміни будуть болючими, але в кінці кінців вони приведуть до процвітання. Природні ресурси, інвестиції, нові інфраструктурні проекти – все це буде частиною розвитку країни. Але не слід забувати, що без духовного відродження, без єдності нації, це все буде марним. Я бачу, як Україна до дві тисячі тридцятого року стане однією з найбільш впливових країн у Європі завдяки своїй єдності і здатності до адаптації. Ще одна важлива частина – культура. Українська культура переживе відродження. Відродження, яке буде не тільки в музиці, мистецтві, літературі, але й у відносинах між людьми. Справжня культура – це не просто слова, це життя. І саме через культуру Україна знайде шлях до єдності. Поруч з цим виникне нове покоління українців, яке буде гордитись своєю країною, своїм корінням. Ці зміни не будуть простими. Вони вимагатимуть часу, терпіння та мужності. Тільки через боротьбу, через випробування, через єдність і віру в майбутнє Україна досягне своєї мети. І я бачу, як через десятиліття люди будуть згадувати цей час з гордістю, адже вони стали частиною великого шляху до відродження.
А ще я хочу вам сказати, діти мої, не шукайте спасіння на чужині. Я бачив, як багато з вас виїхало в пошуках безпеки і хліба, але до дві тисячі тридцятого року почнеться велике повернення. Ви будете тягнутися додому, наче річки до свого витоку. Не з примусу, з поклику серця. Бо земля українська – це не просто територія, це душа, яку ви залишили, і вона кличе вас назад. Я бачив нові села, що виростають на місці зруйнованих. Я бачив, як діти, що виросли в інших країнах, з гордістю говорять українською, яку їм навчила мати. Я бачив, як церкви наповнюються людьми, не з обов'язку, а з любові. І бачив, як у самому центрі Києва постане символ нового часу, не з бетону і скла, а з духу і єдності. Не бійтеся. Головне – не зрадити себе. Якщо збережете правду, збережете країну. І тоді вже не війна буде вирішувати долю України, а сама Україна стане силою, що буде вирішувати долю інших. Дорогі друзі, ці слова старця не можуть залишити нас байдужими. Те, що чекає Україну до дві тисячі тридцятого року, це не просто передбачення, це нагадування про те, що в руках кожного з нас знаходиться сила змінити майбутнє. Ми маємо сили пережити цей період. Ми маємо гідність і мудрість, щоб побудувати нову, сильну Україну. Все, що нам потрібно, це єдність, віра та готовність працювати над своєю землею.